Панове, привіт! Знову настав той час, коли EA оновили нагороди за Ultimate Team Champions. І тепер в паках з міксом кампанії ми отримаємо гарантовано 85 плюс гравця. Ну і там тепер трохи більше недавніх промо, можна спіймати більше крутих карточок. Крім того, гравці команди року падають зараз в паках і тоті номінанти. Кого я спіймав, як дограв вікенд лігу, зараз побачите. Завтра вівторок, трохи незвично, але тут буде матч-дей англійської прем'єр-ліги. І свій поєдинок зіграє Арсенал Олександра Зінченка на виїзді проти Ноттінгема. Ну а в Кубку африканських націй далі 1/8 фіналу, і свій поєдинок зіграє один із фаворитів турніру збірна Марокко. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Це я називаю грамотною трансферною політикою. Подивився, що в мене в клубі продається, і до побачення. Кевін Де Брюйне, рарний, 82,5 тисячі. Вау, прекрасні просто ціни. 86-ті, всі по максималочці. Вперед. Хаверц. 2,82. О, так краще. Шкода, що не рознесли цей пік на 2, бо тут. Та, я так і думав, що зараз тут 85-го не буде вже. О, дякую. Тут комусь тоті падають. А мені що падає? Мені здається, треба по одному відкривати, а не 10 одразу. Перші 5 матчів, які я зіграв після 10-0, були легкою прогулянкою, тому я пропоную вам насолодитися лише Кевіном Де Брюйне, який розгулявся. Отак от. Кевін Де Брюйне! Ось чому він в клубі далі є. Він забиває, він лізе. Він лізе вперед бити голи. Файно. Що ви робите, хлопці? Кевін Де Брюйне дубль. Сьогодні Кевін якийсь окрилений. Кевін. Кевін! Де Брюйне! Ох, як він сьогодні пердолить 2-0. Четвертий матч поспіль закінчується в першому таймі і всі на нуль. Як мене це тішить, я сьогодні граю у відборі, а не дивлюся.
І Зізу перевірив Касільяса, Касільяс не готовий. Та бляха, Сава звідки взялась? Сава, ти дивись, як вона другий раз вже в матчі забирає. Чисто сама там підкрадається. Дивись, ну, не падло. І лише тоді, після 15-0, я почав отримувати тих суперників, з якими почалися проблемки. Читався finesse страшне як. Ай-яй-яй, кривий пас. Ох ти, Кевін! Де Брюйне! Сьогодні він просто ух! Може, антрейдом мені впадеш, Кевін? Отако чисто pick за ВЛ, як тобі план? Ай-яй-яй, то небезпечно. Ха. Перший пропущений за сьогодні. Ого. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та ти шо? 2-1 Давід Жиноля. Пас не давав, бо він там чекав того пасу. Я спочатку думав дотик дати, тоді не в дотик, а просто дати. І вирішив обіграти Сара. Але щось він на мене не йшов, а тут потім з'явився такий кут, і я вирішив зробити отак. То не була, до речі, тривалка, я хотів дати піжонський удар. І тут далі теж вже не було куди пхати. Тоді я чекав, щоб Сар на мене пішов. Він щось не дуже йшов, і тут хопа! Хо-хо! Уф! Ей! Та в сраку йди з такими відборами без фолу! Я просто в шоці. До побачення. Червоний Ван Дейк інформом, як гарно. Бруно Фернандеш, Зідан, Мбаппе, червоний Еусебіо. Ах! Молодець, Баша. Чудово, Гаррінча. Суперовий удар, те, що треба з такого кута. Бляха, от Спінаццола побіг.
Йоп. Ото я провтикав. Читали, що він піде в дальній. Но. Ні, боже мій, Мбаппе, що це за удар? Прекрасно, Мбаппе, за той удар, де ти на протиході не зміг забити Едерсону. Гансен рарний, Мбаппе рарний. Страшна, страшна команда з такими гравцями. Кевін. Но! Кевін Де Брюйне! То я ще в зелений не влучив, білий зафіксували. Але я дав. Я в шоці. Треба трішечки зосередженіше грати. Так аут кидати не можна, як я кинув, чисто м'яч віддав. Ну от з того вся хрінь і почалася. Отак. Дрібниці роблять гру. Ось так віддали, і Кевін з асистом. А суперник пас чекав, а суперник в дальній чекав. А ні. Онсайд буде. Ще буде. Чудово. Сар, дякую. До відзення. Подивися, скільки тут Team of the Year карточок. Половина з них в оренді, але все одно. Ай-яй-яй, чех, який сейв. О-оу. Чисто. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А. Е? А що це таке зірвалося у Кевіна дивне? Ай. Уф. Не чекав. Ого.
Зайшло все-таки. Шукав вже нуля, але підкат перебив той пас і пішло на Вінісіуса. Хамить. Боже, ну. Шалений контроль, то і Хам, і Путельяс, вони всі дуже маленькі і різкі Team of the Year. GG. L. Чим оновлені в нас нагороди? Бо я так не дивився детально, зараз побачу. В кампаніях щось прикольніше падає, чи що? Немає про карток, є ще Ice і Fire, та? Добре. Ну що, Тоті, падати будете чи ні? Inform. Нехай буде. От таке. Добре. 85+, півзахисники. Ано, в основу. От будь-хто падає з півзахисників Team of the Year, ставлю основу, Де Брюйне продаю. Ано, домовилися. Джентльменська угода, EA. Ви мені, а я вам. Я вашому ринку віддам. Та йой, що я зробив? Модріч. Ну, хоча б вернув сьомий рейтинг, але він зараз знов буде untrade дублікат. Я його квікну. А, чекай, чекай, ще щось з ним. 94-й якийсь золотий. Бруно Фернандеш, боже мій. Віддайте мені 84-ті карточки і inform поверніть. Ви за кого мене тримаєте, EA? Я їх квікну, а потім дістану. Раптом в мене ще план якийсь буде. Я махав грати з EA в ті ігри. Quick. Гриліш повертається. Давно не бачились. А, Гемп. А зараз я буду продавати шостий рейтинг по максималці летить на ринку. Ultimate Pack, 30 гравців і... Бруно Фернандеш, але він цього разу продається. І він не подвійний. Як же ж він до мене сьогодні вчепився? Невже він хоче, щоб я його зібрав, га? От як то зрозуміти, Бруно? Зараз за 28 тисяч такий летить на ринку. Я думаю, можна навіть за 29 буде вночі продати. Для Порто, що з ним? Inform, що тут. Гарно. А ну, мікс кампаній. Що це таке? Не розумію, що це за промо. Це якесь Сассуоло. Промо. Fire, Лорієнте. Вау, 85-й walkout. Як гарно. Ще. Тепер що? Це якась ліга конференції чи що то таке зелене?
Оу, Вінтер. О, Альверо. Ще один 85-й, а цей вже не виходить walkout ом. Дивна в них логіка. Ultimate ще один. 30 карточок. Нема ніяких Team of the Year. Є Кулібалі, 84-й рейтинг, як найвищий тут. Вау. Інформані. Угу. Компанії. Данія. Андерс Верганг. 85 плюс 5 штук. Знову без синього. Доннарумма. Я сподіваюся, що подвійний walkout, бо я вже розчаровуюсь. Фух. І знов Бруно Фернандеш, то <laughs> це ненормально. Канте ще тут. Ну як так? 87 плюс 2 штуки синя летить! О! Ван Дейк. Що? Де Йонг з ким? З Кейном номінантом, але він продається, це добре. Але йокнуло в мене, бо я подумав, що це може бути Вірджил. Це Гаррі Кейн, він продається, і я сподіваюся, що там є понад 100 тисяч, має бути. І це 120 тисяч. Зараз продавати не буду, бо він трохи на дні, бо всім падає, то й всі продають. З точки зору кешу дякую. З точки зору гри з емоціями дякую. Де Йонга продаю по максималці, летить. Ну і на цьому поки все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе. Вічний еволюціонер скоро буде. Не переживайте.